Я так, Саша цей наспівує, а я стою, знаєте, я всі пісні пам'ятаю тільки по мелодії. Мені, ну, не всі, половину пісень, тако слова, ці вже які хорошо прям знаю, гляну на слова і згадаю зразу мелодію. А так я, ну, більшість знаю пісень, но якщо мелодію наспівати, то я і згадаю цю мелодію. Жду, поки Саша наспіває, і ніяк не можу поняти, що ж там за мелодія така. Знаєте, <clears throat> сьогодні я хотів сказати таке слово. Я взагалі, мені подобається взагалі така обстановка сьогоднішня, бо я от думаю, як було раніше, як проходили зібрання, що як Ісус ставав, відкривав цей сувій і читав Старий Завіт. І я так думаю, те, як сьогодні проходить зібрання, це є Божа воля. Це є Божа воля. Кажу, Саш, те, як сьогодні зібрання проходить, це є Божа воля. Тому що ми сьогодні ні за що не переживали. Нас тако, що приїжджаємо, Саша все там, мікрофони підключає, там звук, які там що співати будемо, там піаніно, акорди, екран цей підключає, давай, Артем, Wi-Fi, потім роздача Wi-Fi, щоб цей екран підключити. За сьогодні нічого не переживали, бо немає нічого, не світла. І проходить зібрання так, як колись проходило, коли не було ні екранів, не було ні мікрофонів, ніякої техніки, нічого. А тако відкривали Біблію, і воно Слово Боже читалось. І отак сьогодні проходить, кажу, це воля Божа, що воно так є. І я дякую Богу за також таку можливість. Казав брат Діма за те, за цю Біблію, за Слово Боже, яке воно цінне, як воно приходило. Це сьогодні хороше слово таке зачитав для наших сердець потіха. Хочу, Саш, хочу, щоб, Діма, ти ще мені, якби ти дав таку інформацію, де можна було б так само іншим людям показати, що знайшли ці сувої, бо в мене батько, він дуже сильно не вірить, що Біблія дійшла до наших днів, що це слово зберіг Бог. А я кажу, я вірю в Бога, і я вірю, що Бог сильний, я вірю, що Бог, він зберіг Слово Боже таким, як воно має бути до наших днів. А мій батько каже, вона 100 разів переписана, ця Біблія, і там вже, напевно, зовсім не те. І оце люди не вірять Біблії, але люди вірять те, що в інтернеті. Так якщо тако відкрити цю інформацію в інтернеті і показати, що справді знайшли такі сувої, де все те саме написано тільки на арамейській мові і на єврейській, то це було б, напевно, таке підкріплення віри тих, хто думає, що Слово Боже, що воно змінилося. І справді, хотів сказати, що, як Діма казав, що збудуться пророцтва, збуваються, але я згадав такий факт, що Ісус виконав більше 300 пророцтв.
300 пророцтв він вже виконав, коли прийшов. Да, навіть було такий момент, де він читав сувої і читав пророцтво. І коли він зачитав це пророцтво, він сказав, що виконалося це пророцтво. В цей час виконалося це пророцтво. То навіть там возмущались того, що думали, ну, не думали, що це саме та людина прийшла, яка, що він є Господь, що він виконав ці всі пророцтва. Я хочу сьогодні зачитати Слово Боже. <clears throat> З Матвія, з 3 розділу, з 1 по 6 вірш. У нас вчора таке було, ми згадували в цей день, як Христос охрестився на Йордані, водохреща, як він охрестився від Іоанна Хрестителя. І я вчора так вже пізно, пізно так відкрив Біблію і думаю, ну, вчора пройшов такий день, я думаю, сьогодні зібрання, може, згадаю Слово Боже, щоб згадати за цей день так. Я зачитаю Матвія з 3 розділу, з 1 по 6 вірш. У ті дні прийшов Іоанн Хреститель і проповідував в пустині Іудейській, промовляючи: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Це ж той, про кого сказав пророк Ісая, кажучи: «Я чую голос того, що кличе в пустині: приготуйте дорогу для Господа, вирівняйте стежки для нього». Сам же Іоанн мав одежу свою з верблюжого волосу і пояс шкіряний на крижах своїх, а поживою його була сарана та дикий мед. Тоді люди приходили в пустиню до нього з Єрусалима, Іудеї і всієї околиці Йорданської, і хрестились в Йордані від нього, сповідаючи гріхи свої. Я перше, що подумав, коли я прочитав слова оці, коли люди приходили з Єрусалима до Йордану, наскільки далеко взагалі люди йшли? Я потім подивився по картах, там 30 кілометрів, 30 кілометрів люди йшли до Іоанна Хрестителя, щоб хреститись. Я думаю, що з людьми стало в цей час? Чого люди так не біжать до таких людей, які проповідують, які говорять за Христа і кажуть: «Прийміть від Господа». І в наш час вже трошки якось по-другому, якісь цінності інші. Знаєте, отут такі слова є в 4 вірші. Сам же Іоанн мав одежу свою з верблюжого волосу і пояс шкіряний. І поживою була сарана і дикий мед. Я собі думаю, уявіть таку людину в наш час, да? Який такого, з такої, з верблюжого волосу, ну, я собі уявляю таку мішковину, таку лляну, як будто. І такий пояс він мав. Ну, і питається тим, що є там якісь комахи, да, сарана, ну це ж якби, да, і дикий мед, що було там, де в нього це? Хто зараз в наш час піде до такої людини, який скаже: «Покайтеся і прийміть водне хрещення від мене», то хто зараз піде? Ніхто так не піде. І ви знаєте, я коли приймав водне хрещення, Це було, завтра буде якраз вже рівно 6 років, як я покаявся. Я якраз на другий день Різдва покаявся, коли було ще Різдво 7 числа починалося. І вже в червні я вирішив приймати водне хрещення. Саме коли я приймав водне хрещення, я дивлюсь, там служителя повиходили, ті, хто якби, ну, окунали в воду. І один служитель до мене підійшов і почав розказувати за своє минуле. А він зі світу, так як і я, що я якби 30 років прожив у світі і не знав Бога взагалі. І він так само не знав Бога, в нього було життя взагалі світське, він взагалі Богу ніяк не служив. І він почав своє це життя мені розказувати. А в мене перші думки, я ж тільки якби прийшов до Бога, думаю: «Хто ти такий? Що ти тут робиш взагалі? Що в тебе таке життя? Як ти взагалі?» І він ще, одягнулись вони всі в таке голубе все. Я дивлюсь, хто він такий, чого він так одягнений. Я нічого не розумів взагалі, нічого не розумів. А вже як пішли приймати водне хрещення, я бачу, що там по троє служителі стали, і кожен підходить до нього, і служитель там окунає в воду, там дає йому обіцянку таку. І я дивлюсь, якраз до нього попадаю. Кажу: «Боже, — кажу, — за що це мені?» Знаєте, за сьогоднішній день я вже знайомий, ну, якби добре вже спілкуюся з цим служителем. Він це дуже-дуже благословенна людина. Він зараз проводить у нас в церкві зібрання, 200 біженців приходить кожної, через, ну, два рази на місяць десь. 200 біженців приходить, і він всім євангелізує, і люди там каються, і, ну, в нього дуже велике служіння. Його Бог благословив, і це, знаєте, тако подумать, перша думка про людину може бути зовсім хибна. І тут подивишся, як Іоанн, як він одягнений був, чим він харчувався, що. І що? Це Ісус прийде, щоб прям до тої людини, щоб охреститися від нього, розумієте? І тоді люди бігли до нього. Зараз таку людину постав, і будуть такі думки, як в мене. Хто це такий? Що він тут робить взагалі? Навіщо це? І, ну, це дуже так насторожує. Я хочу далі зачитати з 7-го вірша. Коли він бачив, що багато фарисеїв та садукеїв приходило до нього хреститись, то говорив їм, Іоанн Хреститель говорив цим фарисеям та садукеям: «Роде єхидний, хто навчив вас тікати від майбутнього гніву? Принесіть же гідний плід покаяння. Не думайте сказати в серці своїм: ми є сини Авраама, бо кажу вам, що Бог зможе з цього каміння підняти дітей Авраамові». Тобто, бачите, вони так хотіли показати, що ми Сини Авраама, вони хотіли свій статус показати, вони хотіли показати, що вони є авторитетні люди. І це як в наш час сказати, типу, коли в людини там багато грошей, то вони, ну, там, не знаю, якихось, чи в лікарні прийде і буде казати: «Да ви знаєте, хто я, да ви знаєте, який я, що мене треба в віп-палату покласти, мене там все першим ділом треба». Тобто вони намагались показати свій статус, що вони є більші, але, ну, насправді Іоанну це було не цікаво. Йому цікаво було те, щоб люди прийшли в гідний плід покаяння. Він так каже, що в гідний плід покаяння. 13 віршом буду читати далі з цього розділу, з 3-го. Тоді прийшов Ісус з Галілеї на Йордан до Іоанна, щоб хреститися від нього. Та Іоанн стримував його, кажучи: «Мені потрібно хреститись від тебе, а ти приходиш до мене?» Ісус відповів йому: «Прошу зробити це, бо мені треба виконати все, що потрібно». Тоді Іоанн охрестив його. Це ще один такий віршик, де Ісус навіть говорить про те, що йому потрібно виконати це, щоб збулися всі пророцтва, щоб він мав виконати все, що про нього було написано, все як... І охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і ось відкрилось йому небо, і він побачив Духа Святого, що спускався як голуб, і злинув на нього. І голос з неба промовив: «Це Син мій улюблений, котрого я вподобав». Ви знаєте, коли я перед тим, як я мав прийняти водне хрещення, я розмовляв зі своїми батьками і просив їхнього благословіння. Бо ж я вступаю в ряди нової церкви, іншої церкви, і я хотів просити їхнього благословіння. Батьки, вони були проти цього, проти цього. І говорили такі слова, що ти вже охрещений, ти вже охрестився, що немає другого хрещення. От такі слова. Але насправді, що таке є хрещення? Я тако зачитаю коротенько з один віршик, щоб ми розуміли, що таке є хрещення. Це буде в нас 1 Петра з 3 розділу, 21 вірш. З 3 розділу, 21 вірш. Ця вода є символом хрещення, який вас також спасає, але не обмивання тілесної нечистоти, а обіцянкою чистого сумління перед Богом. Ви спасаєтесь воскресінням Ісуса Христа. Тобто, водне хрещення – це обіцянка Богу чистого сумління. І коли батьки мені скажуть: «Ти вже охрещений», добре, охрестили мене водою в дитинстві, коли я був... А як же ж я обіцянку Богу дав? Як я дав обіцянку чистого сумління? Я її не давав, бо я тоді не мав взагалі навіть свідомості про своє існування, про те, що я є, що я живий, як я міг дати обіцянку? Не міг я її дати. І я проявив, в мене таке було велике бажання дати таку обіцянку Богу, Охреститися в воді і виконати все, як виконав, як навчав нас Ісус Христос. Ісус Христос дуже багато виконав всього того і навчав нас, як потрібно нам так само поступати. Не отримавши Божого благословіння від батьків, не отримавши Божого благословіння, я все одно вирішив такі, в мене просто такі слова зразу в голові прозвучали. Це я читаю Матвія з 10 розділу, Матвія з 10 розділу, 34 віршик, декілька віршів зачитаю. «Не думайте, що я прийшов принести мир на землю, не мир прийшов принести, а меч. Бо я прийшов настроїти чоловіка проти батька його, і дочку проти матері її, а невістку проти свекрухи її. І вороги чоловікові будуть домашні його. Хто любить батька чи матір більше мене, той недостойний мене, і хто любить сина чи доньку більше мене, той недостойний мене». Я такі слова згадав, бо я їх читав вже тоді. І я собі думав, якщо батьки не благословили, то все постає мені вибір. Чи послухатися батьків, чи послухатися батьків, і чи послухатися Бога. І, звичайно, що я собі вирішив, я послухаюсь Бога, батьки вже не схотіли, але це, знаєте, сьогодні в мене з батьками дуже хороші відносини. І вони дуже раді, як я служу Богу, як я взагалі це. Тобто вони бачать результат того, результат цього всього вони бачать. Зачитаю ще з Матвія, з 4 розділу. Це після того, як Ісус, прямо після цих слів, коли Ісус охрестився, на нього злинув Дух Святий. Прозвучали слова, до речі, оці слова, які прозвучали: «Це Син мій улюблений, котрого я вподобав». Зараз я зачитаю 4 розділу такі слова. «Тоді Ісус був поведений Духом в пустиню, щоб диявол випробував його». Перше, на що я звернув увагу, Духом написано з великої букви. Тобто диявол, він поведений в пустиню, де диявол його випробовував, але поведений Духом написано з великої букви. Тобто він був Духом Святим поведений в пустиню, і там вже почались його випробування. І постив він 40 днів і 40 ночей, і настанку зголоднів. Я не буду зачитувати все, там написано, як Ісуса були такі випробування, які він проходив, і в кінці залишив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому.
Такі слова, коли оці випробування він проходив, такі слова звучать: «Це син мій улюблений, котрого я вподобав». Господь каже, Отець каже, що це мій син улюблений. І здається, питання може задатися, якщо улюблений син, якого Бог вподобав, чому він стільки страждав, чому він проходив через такі випробування, чому він помер на хресті, чому він просто навіть молився такими словами: «Боже, нехай мине ця чаша». І проходив отута 40 днів, 40 ночей був в пості, випробований дияволом був. І це син улюблений Бога. І знаєте чому? Бог, Ісус, Він завжди давав приклад. Він завжди давав приклад для людини. І ми розуміємо, що справжній християнин, він також, в нього не буде легкий шлях. У нього не буде легкий шлях. Я зачитаю такі місця Слова Божого, де такі слова написані. В Матвія в 10 розділі, Матвія 10 розділу, 22 вірш. Є такі слова. «І будуть ненавидіти вас всі за ім'я Моє. Хто ж витерпить до кінця, той спасеться». Будуть ненавидіти вас всі за ім'я Моє. Так само в 2 Тимофія, 3 розділі пише, 12 віршом: «Усі, хто хоче жити побожно в Христі Ісусі, зазнають переслідувань». Тобто ми бачимо, що Ісус проходив ці всі випробування, хоч Бог казав, що це мій улюблений син, Він проходив ці всі випробування, і Він дав нам зрозуміти, що ми також, слідуючи за Ісусом Христом, як Він казав Ісус: «Як гнали мене, так гнатимуть і вас». І ще наостанок зачитаю з Матвія, з 5 розділу, два вірша. 11 і 12 вірш. «Блаженні ви, коли будуть гнати вас та переслідувати, і зводити на усілякі наклепи та лихословити вас через мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небі. Так переслідували і пророків, котрі були перед вами». Тобто ми розуміємо, що цей шлях, він нелегкий. Ісус показав все від початку, як потрібно, і людині так само прийняти хрещення, давши обіцянку Богу, щоб служити Йому, але не надіятись на те, що цей шлях буде легеньким і що цей шлях буде таким сильно радісним. Будуть труднощі, великі труднощі, але написано, що велика нагорода нас чекає на небі. Нам потрібно в це вірити, що Бог дає нам нагороду за це.
І нехай Бог поможе нам пам'ятати весь той шлях, який Бог нас веде, щоб дійти до цього, до кінця цим шляхом і отримати ту нагороду. Богу нехай за все буде слава. Амінь. Хвала Тобі, слава, Господи Ісусе Боже. Дякую Тобі, Боже, за всі Твої милості і благословіння, Боже мій. Дякую Тобі, Господь, що Ти нас ведеш, Господи, по цьому шляху, який ми маємо в своєму житті. Дякую Тобі, Боже мій, що Ти нас навчаєш, Господи. Ти, Господи, даєш нам слово кожного дня, Боже мій. В святій книзі, Боже, Ти, Господи, залишив все, Боже, все, всю науку, Боже, яка нам потрібна, Господи. Ти, Боже, нам розповів, Ти, Господи, Ти нас всього навчив. І навіть більше, Господи, Ти сам, Боже, через все пройшов, Ти все виконав, Господи. Ти все виконав і показав, Господи, нам наш шлях показав, Господь Ісусе, Боже мій. Я прошу, допоможи, Господи, нам тримати в пам'яті, Боже, пам'ятати про велику Твою милість, пам'ятати, Господи, про те, як Ти нас оберігаєш, Боже, як Ти нас, Господи, милуєш до цього дня, Господь. Що Ти, Господь, благословив всіх нас, Боже, дав нам, Боже, надію на спасіння, на вічне життя. І Ти, Господь, приготовив нагороду нам на небі, Боже мій Ісусе, прошу Тебе, Господь, допоможи, Господи, нам гідно, гідно йти тим шляхом, Господь, щоб ми були угодні Тобі, щоб ми, Господи, виконували Твоє бажання, Боже, щоб Тобі було приємне наше життя, Боже, щоб наше життя не пройшло марно, Господь. Бо наше життя, Господи, як пар може так швидко просто іспаритися і не буде, Господи Ісусе. Ти нам дав, Господи, це життя, Боже, і дай нам, Господи, дні нашого життя не марно проживати, Господи, але величать і прославлять ім'я Твоє, Боже мій, щоб ми були корисними в Твоїх очах, Господь, щоб ми були корисним інструментом в Твоїх руках, Боже мій. Допоможи нам в тому, щоб ми, Господи, кожного дня служили Тобі, Боже, виявляли Тебе, Господа Всемогутнього, виявляли Твою любов, Господи, щоб ми, Господи, могли послужити, Боже, як Ти нас навчав, Господи Ісусе. Через що Ти пройшов, Господи, напевно, ні одна людина таке не проходить, Боже мій. Через ті страждання, Господи Ісус, через ті страждання, які Ти пройшов, Господи. Ні одна людина не може усвідомити, Господи, тих страждань, що Ти пройшов, Боже мій. Але Ти, Господь, так казав, Боже, що нас також чекає нелегкий шлях. Прошу Тебе, Боже мій, кожного із нас, хто є тут присутніх, Боже мій, наповни Духом Святим і веди нас Духом Святим, Боже, щоб ми, ідучи по цьому шляху, Господи, раділи, Боже, Твоєю присутністю, раділи, Господи, тим всім моментам життя, що Ти нам даєш, Боже, тим всім дивам і чудам, які Ти робиш в нашому житті, Господь. Допоможи нам, Боже, пам'ятати, Господи, той шлях, який Ти нас ведеш, Боже мій, щоб ми, Боже, могли прославити гідно ім'я Твоє, Боже мій. Допоможи нас в нашому житті, Боже, кожного дня, Боже, щоб ми могли, Господи, прославляти ім'я Твоє. Благослови у всьому. Тобі нехай за все буде слава, наш вічний Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.